Трошки крок назад зробіть, зараз прийде молодь, буде вам показувати вертеп, уважно дивимося.
Христос ся рождає! Ми прийшли вам розказати про дивну святу новину, яку несуть на Вкраїну пастирі й добрі люди, і, вступаючи повсюди, повідають всьому світі, що в Божому заповіті пророки пророкували і святу книгу написали, що прийде на світ Спаситель, слово мудрого учитель. Душі наші зціляти, люд з неволі визволяти. Ось пастирі йдуть до хати, що побачили розказати.
Добрий вечір, добрі люди, хай любов між вами буде. Ми забігли на хвилину розказати про новину.
Тої ночі при отарі вартували ми у парі, під горбочком посідали і напевно задрімали.
Аж раптом перед нами світло засіяло, очі наші осліпляє, до нас ангел промовляє.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов у світ.
Зі сходу далекого, з далекої землі ідем ми сюди вже всі ночі та дні, і з тою зорею, що так ясно світить з неба до землі.
Ми ідемо з колядою, за небесною звіздою, до царя ідем нового, що прийшов до світу цього.
Та спішимо зложити щиро
Золото.
і миро.
Підем з нами, пане браття, Спаса привітати, може, зволить Україні кращу долю дати.
На городі, на кургані, щодрий вечір, там ходило стадо коней, щодрий вечір, поміж тими конями конь буланий, щодрий вечір, конь буланий, не сідланий, щодрий вечір, щодрий вечір, добрий вечір, щодрий вечір, добрий вечір, а позвався молоденький Павлік, щодрий вечір. Він споймає, він сідлає, щодрий вечір, дай поїде в Китай гору, щодрий вечір, щодрий вечір, добрий вечір, щодрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір, люди добрі. Що це тут таке?
Ой, погляньте на, на нього. Вуйко проспав півжиття свого. Що до тебе за порядки? Всі вже тут, а ти з кімнатки виповзаєш, як ведмедик. Чи знову кум приніс напиток?
Та, я заспав трохи, з дороги сили не набрав. А то що за ярмаркове? Яке диво тут святкове. Пастухи, царі, ангели. Чи я, вуйно, не проспав весілля?
Не весілля, чоловіче, слухай слово, що я кличу. В яслах нині спас родився, щоб народ від зла звільнився.
Та невже? І правда те? І я б теж пішов оце.
Ой, вуйку, вуйку, що це за новина? Що вчора із тобою гульняка була? Горілочку хлептав з усіх усіх діжок. А сьогодні святенький до ясла в куток. Ой, слухай, вуйку, не жартуй з нами. Вертай до мене, я ж твоя з усіма снами. Пляшечку прихопим, вип'єм, як колись. А ти із того сміху в пеклі не згорись. Бо не для тебе ясна зірка світить. Ще стільки справ у нас, не час тобі тужити. Сиди зі мною, буде все як слід. А Ісус най собі рятує інший світ.
Ой, не чую, що ти кажеш. Що за дурище балакаєш?
Слухай, вуйку мій старенький, що Ірод посіє, будуть муки великі. Не чекайте месії, це все лиш казка і мрії. Досить вірити в ці байки, ліпше йди додому, рахуй свої лайки.
Ой, погляньте на зухвальця. Що ти, ляп- що ти ляпаєш, негіднику? Месія вже народився, а твій Ірод ще не ствердився. Геть від нас, бо добре знаю, всі нечисті тут програють.
Месія вам не допоможе, я на світі правлю теж, і страх вас нині з'їсть без меж. От, от і цар мій Ірод йде.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. І скажіть же мені, що ви за люди такі, а то зараз вам усім страшна кара буде.
Мій всеясніший царю, вони слугу твого вірного зобижають і тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Який там цар, що він плете?
Мій царю, з'явилась новина, що діва народила сина. Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що зродився новий цар, новий земний володар.
Хто, що, Месія, цар? Чи ти, може, помилився? Ну ж бо, мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, в твій край прибули, поклонитись тій дитині, тій, тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ пророкував і проповідував, що має народитись Божий син. Дари я з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мене сповістив, що Христос ся народив, та я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
А я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє, та бога Зевса величає, та на сході зоря засіяла, і шлях до Вифлеєму мені показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатимете, сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба. Бо трон він не сміє мій забрати. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Хлопчик, кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
Ой, чи чули люди, ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, Ірод своє військо по світ розсилає, Божу дитину бити заставляє, Божу дитину бити заставляє, а Божая мати про це є узнала, і в чуже царство дитям утікала, вона утікала, буйний вітер віяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв. Ой, Боже чудо, та Господар каже, а вже тим і шляхом іде військо враже, а вже тим і шляхом іде військо враже, пану господарю, не здумай брехати, Чи не йшла сюдою з дитиною мати? А як вона йшла, буйний вітер віяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв. Це вже було давно, довго доганяти, розсердився Ірод, давай завертати, розсердився Ірод, давай завертати.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова всіх стисать косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, хто в вертепі народився, з пречистої воплотився. Гей, солдати мої вірні.
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникне. І над катом кожним меч долі звисне.
Хоч діток ти вбив, свою душу загубив, то знай, що Месія не вмер, він живий.
Ось тобі новина. Межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт, зрада, смерти люба, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого-го, ні, нам їх не здолати. Ходи краще за мною в темряві та вічності палати. Бо он те мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу ж я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, вже я чую тут грішну душу, і з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Смерти люба, зостав мене, я жити хочу. Тебе я всю озолочу.
Од мене не откупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зо мною в домовину.
Будеш добрим подарком ти мені, будеш кипіти у смолі, у пеклі, у казані.
Тепер, браття, ми безпечні, вже нема кого боятись. Згинув Ірод, і в дорозі не буде на нас нападати.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили.
В хаті клопот не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як важко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бекентував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога помоліть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Добре, добре, слава Богу, можемо вже йти в дорогу. Господарі, прощавайте. Хай минає усе лихо, хай біда сидить тихо, а ми вже можемо йти додому, заспіваймо, слава Богу.
Билась, браття, добра новина, що Божа мати родила сина, Діва пречиста родила Христа, святая Діва Марія. Діва пречиста родила Христа, святая Діва Марія. Діва Марія, Лелія Божа, родила сина, дитятко Боже, стані вродила, в сіні сповила, Бога, що правду полюбив. Стайні вродила, в сіні сповила, Бога, що правду полюбив. Син Божий правду й чесність любить, за гріх карає, кривду губить, бачить недолю і море болю, кару готує на врагів. Бачить недолю і море болю, кару готує на врагів. Ісусе Христе, світу владико, терпить наш нарід горе велике, змилосердися і заступися, не дай упасти під хрестом. Змилосердися і заступися, не дай упасти під хрестом. Терпить наш нарід велике горе, з нього і нього світкове море. Кривда лютує і бенкетує, неправда сіла на престіл. Кривда лютує і бенкетує, неправда сіла на престіл. Ісусе Христе, світу владико, що ж нарід недолі ложа, нас ми розсвіли, щоб ми зраділи Твоїм великим рождеством, щоб ми розсвіли, щоб ми зраділи Твоїм великим рождеством, Твоїм великим рождеством, Христе, най нам сповняться бажання чисте, най зло поборем і най ми орем на ріднім полі власний лан. Най зло поборем і най ми орем на ріднім полі власний лан.
Щастя бажаю вам, господарі, щастя, здоров'я від Бога ударі. Хай вас достаток завжди гостює, хліба ніколи хай не бракує. Хай ваші діти будуть щасливі, живіть на славу в країні милі. Щастя, дай Боже, з води розсипіль, не шкодуйте лепту на народну ціль. Христос ся рождає!
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Вам, діти, як вам вертеп? Вже повтікали? Як вертеп, добре? Запрошуємо зараз ще на мультфільм, і хто хоче фотографію, то актори будуть в підвалі церкви, можна буде з ними зробити фотографію.